Доброго дня, любі підписники і просто халявщики. Ви хочете в Євросоюз? А вже ж ви всі хочете в Євросоюз. І я хочу в Євросоюз. Тому що в Євросоюзі ціла купа можливостей, свобода пересування, високі зарплати, хороші дороги, захист прав людини і громадянина і просто нормальне, хороше життя. А тому це цілком природне, що всі ми хочемо в Євросоюз. Однак конкретно в нас, в Україні, є маленький нюанс, котрий нас, Україну, може попросту знищити, як мінімум в фінансовому плані, вже в кілька перших років після вступу в Євросоюз. А тому нам, Україні, треба входити в Євросоюз з дуже-дуже-дуже добре продуманим і підготовленим планом дій саме стосовно цього моменту, котрий я вам збираюся пояснити. Бо я вже дуже-дуже довго часу чекаю, що ця тема, котру я збираюся вам пояснити, появиться в медіапросторі, її хоча би почнуть обговорювати. Я вже мовчу, що до неї вже десятиліттями пора готуватися. Але я все більше починаю переконуватись в тому, що люди, котрі керують нашою Україною, або ідіоти, або брехуни. Але практика точно показала, що всі вони злодії. Але що в пеньок, що в коромисло, я починаю чітко усвідомлювати, що цю проблему ніхто не тільки не обговорює і не готується до неї. Я починаю підозрювати, що наша ненаглядна владонька, як, до речі, і всі ви, українці, попросту навіть не здогадуєтеся про існування цієї проблеми, котра Україну попросту зжере, якщо Україна вступить в Євросоюз, не будучи готовою до вирішення цієї проблеми. Отож, що ж то за проблема така страшна, про яку тільки я один на світі, напевно, і знаю. Ну що ж, перейдемо до пояснення. Що ж, як ви всі знаєте, Євросоюз – це така наддержавна структура, яка на даний момент часу існує в Європі. Якщо пояснювати по-простому, то в межах Євросоюзу максимально спрощене пересування між країнами людей, капіталів і товарів, що значно полегшує ведення бізнесу і сприяє максимальному розвитку всіх членів Євросоюзу. Починався Євросоюз як укладення угоди між шістьма країнами у 1957 році, яке стало відоме як Союз вугілля і сталі. Союз цей був підписаний між шістьма країнами, а саме Німеччина, Франція, Італія, Бельгія, Нідерланди і Люксембург.
В 1973 році до цього уже розширеного економічного союзу приєдналося ще три країни, а саме Ірландія, Данія і Великобританія. У 1981 році до цього союзу прийняли Грецію. В 1986 році туди вступили Португалія та Іспанія. В 1992 році цей суто економічний союз уже було оформлено як політично-економічний союз. І Євросоюз саме тоді отримав свою наддержавну структуру. В 1995 році до уже знаного вами Євросоюзу приєдналася Австрія, Швеція і Фінляндія. В 1999 році в Євросоюзі було введено єдину валюту – євро, котрою на даний момент часу користується 17 країн Євросоюзу. А от в 2004 році відбулося найбільше розширення Євросоюзу за всю його історію. В цьому році до Євросоюзу були прийняті Угорщина, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Чехія, Словакія, Словенія, Кіпр і Мальта. У 2007 році до Євросоюзу були прийняті Румунія і Болгарія. І нарешті в 2013 році Євросоюз прийняли Хорватію. Але, окрім дійсних членів Євросоюзу, в Євросоюзі є ще так звані кандидати в члени Євросоюзу. До них належать такі країни, як Туреччина, котра є кандидатом в Євросоюз з 1987 року, Північна Македонія, кандидат з 2004 року, Чорногорія, кандидат з 2008 року, Албанія і Сербія, кандидати в члени Євросоюзу з 2009 року, Боснія та Герцеговина, кандидат з 2016 року. Ну і нарешті Україна, Молдова і Грузія, кандидати з 2022 року. Окрім того, з Євросоюзу в 2020 році вийшла Великобританія. А такі країни, як Норвегія, Ісландія та Швейцарія, відмінили свою заявку на вступ в Євросоюз. Прослідковуючи історію розвитку Євросоюзу, ви чітко зможете побачити, що його кордони розширяються виключно в східному напрямку. Тому що, якщо станом на 92-й рік, тобто на офіційне державне оформлення Євросоюзу, зовнішніми кордонами Євросоюзу це були кордони Німеччини, Італії та Греції, то на даний момент зовнішніми кордонами Євросоюзу є кордони Фінляндії, Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Словаччини, Угорщини, Румунії, Болгарії та Греції.
Само собою, Євросоюз ще має зовнішні кордони з Норвегією, Швейцарією і країнами Балкан. Але ці кордони важко назвати зовнішніми, тому що Швейцарія і країни Балкан, які ще не вступили в Євросоюз, але є кандидатами на вступ в Євросоюз, це країни внутрішні в Євросоюзі. Вони оточені країнами Євросоюзу і не мають зовнішнього виходу в інші країни. Норвегія має кордон з Швецією і Фінляндією, але інша її територія виходить просто в море. Плюс ця територія все одно втикається в країни Євросоюзу або її колишні члени, як Великобританія. Я маю на увазі її морська територія. А тому ми отримуємо дуже цікаву ситуацію, котра полягає в тому, що реальними зовнішніми кордонами Євросоюзу, через котрі в Євросоюз можуть прибути якісь проблеми, наприклад, у вигляді нелегальних мігрантів, на даний момент часу знаходяться саме виключно на сході Євросоюзу. І отут нам варто повернутися до подій, які відбувалися на польсько-білоруському кордоні в 2021 році. Я маю на увазі мігрантську кризу, котра полягала в тому, що з Білорусі на територію Польщі, тобто на територію Євросоюзу, намагалися прорватися нелегальним способом нелегальні мігранти. І це була проблема не Євросоюзу, це була проблема виключно Польщі. І саме Польща самотужки мусила вирішувати цю проблему. Точно та сама ситуація повторилася у 2023 році, але уже на кордоні з Фінляндією. І Фінляндія, точно знаючи, що це буде виключно її проблема, була уже до цього готова. І отут ми підходимо до дуже цікавого моменту, який полягає в тому, що захист кордонів зовнішніх Євросоюзу, виявляється, повністю покладається на країни, які мають цей зовнішній кордон Євросоюзу. Тобто, наприклад, та ж сама Польща зобов'язана самотужки охороняти весь свій східний кордон, котрий полягає не з країнами Євросоюзу. Тому що всередині країн Євросоюзу кордони є тільки як адміністративні лінії. Вони не охороняються, на них немає контрольно-пропускних пунктів, ви їх навіть не помітите, коли будете перетинати. Зовсім інша справа – це зовнішні кордони Євросоюзу. Бо от саме зовнішній кордон Євросоюзу – це той кордон, який ви собі уявляєте, коли говорите слово «кордон».
Він може бути обгороджений, його охороняють собаками і озброєні люди, там маса контрольно-пропускних пунктів і його не так просто то й перетнути. А так як всередині Євросоюзу, між країнами-членами Євросоюзу, внутрішніх кордонів по факту не існує, то на них і не витрачаються гроші. На їх охорону, на контрольно-пропускні пункти, на персонал, на обслуговування, навіть на електрику і воду на цих контрольно-пропускних пунктах уже ніхто ні копійки не витрачає. На відміну від країн, котрих ці зовнішні кордони є і продовжують функціонувати в повній мірі усіма витратами. І отут ми підходимо до дуже цікавого питання. А чи настільки це страшно країні Євросоюзу мати зовнішній кордон Євросоюзу? Ну, бо є ж країни Євросоюзу, в яких цей кордон доволі довгий, хіба ж ні? Давайте подивимось. І так, наприклад, кордон Фінляндії, зовнішній з Євросоюзом, тобто з РФ, становить 1278,8 кілометра. Це не так то й мало. Зовнішній кордон Євросоюзу Естонії, тобто кордон з РФ, становить 294 кілометри. Зовнішній кордон Євросоюзу Латвії, тобто кордон з РФ і Білоруссю, становить 463 кілометри. Зовнішні кордони Литви, а це кордон з РФ в Калінінградській області, котрий становить 294 кілометри, і кордон з Білорусією, котрий становить 679 кілометрів. Зовнішній кордон Євросоюзу в Польщі становить 210 кілометрів з РФ, 416 кілометрів з Білорусією і 529 кілометрів з Україною. Разом це становить 1155 кілометрів. В Словакії зовнішній кордон Євросоюзу, тобто з Україною, становить 97 кілометрів. Угорщини такий кордон з Україною, тобто зовнішній кордон Євросоюзу в східному напрямку, становить 136 кілометрів. В Румунії з Україною кордон становить 613 кілометрів. Румунський кордон з Молдавією становить 683 кілометри, що разом для Румунії становить 1296 кілометрів зовнішнього кордону Євросоюзу. Ну і нарешті Греція з Туреччиною має 200 кілометрів зовнішнього кордону Євросоюзу. В свою чергу Болгарія з Туреччиною має 223 кілометри зовнішнього кордону Євросоюзу.
Тобто, як ви бачите, найдовші ділянки кордону зовнішнього Євросоюзу припадають на Фінляндію, Польщу і Румунію, кожна з котрих має приблизно 1200 кілометрів кордону, котрий є зовнішнім кордоном Євросоюзу. І як ви вже бачили, Польща та Фінляндія на власній шкурі уже відчули, що означає охороняти зовнішній кордон Євросоюзу. В Румунії таких проблем на кордоні немає і не буде, тому що Румунія має кордон з кандидатами в члени Євросоюзу. Точно так само, як має кордон такі Болгарія і Греція. Але от Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва і Польща не мають такого спокійного кордону. І це чітко позначається на тому, що відбувається на цьому кордоні. А головне, це позначається на витратах на охорону цього кордону. Бо Польща за останній рік втричі збільшила витрати на оборону і вирішила збільшити армію в 3 рази, а Фінляндія вступила в НАТО для охорони своїх кордонів. А це означає, що країнам, які знаходяться на кордонах Євросоюзу зовнішніх, не світить таке благополуччя, як тим, котрі не мають зовнішніх країн, котрі становлять загрозу кордонам Євросоюзу. Франція, Німеччина, Італія, Іспанія і Португалія ніколи більше не будуть витрачати на оборону і охорону кордонів стільки, скільки будуть витрачати країни, які мають зовнішні кордони Євросоюзу. Зокрема, такі країни, як країни Балтики, Польща і Фінляндія. А тепер давайте поглянемо, що ж твориться на наших українських кордонах. Давайте припустимо, що Україна ввійшла в Євросоюз, без всяких там передумов і тому подібного. Припустімо, що ми вже в Євросоюзі. Що ми отримуємо в такому випадку? А ми отримуємо наступну картину. І так, 1974 кілометри кордону з РФ сухопутного. Разом з морським це 2295 кілометрів. З Білорусією у нас 975 кілометрів кордону. Плюс у нас 452 кілометри кордону з непризнаною республікою Придністров'я. Разом це 3722 кілометри сукупних кордону або 3401 кілометр виключно сухопутнього кордону.
3,5 тисячі кілометрів кордону, котрого потрібно охороняти фактично кожен метр, тому що кордон цей буде проходити не просто з ворожими країнами. Цей кордон буде проходити з країнами, котрі будуть відверто і постійно намагатися влаштовувати провокації на цьому кордоні. Точно такі самі провокації, які були влаштовані на польському кордоні в 21-му році і на фінському кордоні в 23-му році. І Україна, як член Євросоюзу, буде нести всі витрати за охорону цього кордону самостійно, так само як Польща і Фінляндія. Плюс до всього, Україна, як і Польща, буде нести відповідальність за всіх, кого вона через цей кордон пропустить. І за всіх, хто буде влаштовувати на території Євросоюзу не надто хороші речі. Так, як Польща була змушена нести відповідальність за всіх в 2022-2023 році. Я не маю на увазі біженців з України. Польща в цей час напустила багато кого іншого, з інших країн Африки і Азії. І саме вони стали проблемою для Євросоюзу, і Польщі довелось за це відповідати. І саме так буде відповідати Україна за кожного, хто пройде легально чи нелегально кордон Євросоюзу, який буде зовнішнім кордоном України разом як і зовнішнім кордоном Євросоюзу. А це 3,5 тисячі кілометрів. По факту це означає, що Україні доведеться мати прикордонні війська по розміру не менші, ніж ЗСУ, а по факту значно більші. Тому що Євросоюз ми війдемо тільки в мирний час. А це означає, що ЗСУ в таких розмірах буде вже не потрібне. А от прикордонні війська будуть потрібні. Може, навіть більше, ніж зараз є по чисельності ЗСУ. По чисельності, оснащеності і, головне, фінансуванню. Але, як я вже вам сказав, і як ви самі добре знаєте, ця тема не тільки не підготовлюється, вона не тільки не обговорюється, її взагалі немає в інформаційному полі. Про неї взагалі, по-моєму, ніхто навіть не здогадується. Тому що чомусь ще до сих пір, окрім мене, нікому не доперло сісти і порахувати, скільки ж то в Україні кордону з ворожими країнами. І скільки ж то Україні доведеться витрачати на охорону цього кордону, коли Україна стане членом Євросоюзу. Бо якщо Україна війде в Євросоюз, не маючи чіткого підготовленого плану вирішення цієї проблеми, То вся подальша історія України і українського народу буде будуватись на тому, що і Україна, і український народ будуть працювати виключно на охорону цього кордону. А це 3,5 тисячі кілометрів. Та тільки 100 тисяч прикордонників потрібно буде для того, щоби патрулювати цей кордон 3 зміни на добу. А ще ж буде потрібне забезпечення, спостереження, загони швидкого реагування, оснащення, підготовка, координація. Оце 3,5 тисячі кілометрів кордону, котрий доведеться реально охороняти, а не те, що було всі попередні роки незалежності. Але чи чули ви хоча б раз про таке? Можете не відповідати, я знаю, що не чули. Але кожен поперечний репене про те, що нам треба вже в Євросоюз. Ну от припустімо, ми вже в Євросоюзі. Що далі? Звідкіля візьметься фінансування на охорону того всього? Чи та какая разница? Как то проживем? Як бомжі будете далі жити, якщо цей момент не буде продумано? І цю проблему фінансового плану не буде вирішено. Тому що в тій же самій Польщі бюджет на охорону кордону, тобто на страж гранічна, в 23-му році становив приблизно 1/5 військового бюджету країни. Але ця країна не має активних ворогів. І ця країна має проблеми тільки на кордоні з Білоруссю. А це всього лише 416 кілометрів. І на ці 416 кілометрів виділено 1/5 бюджету військового країни. А в нас таких буде 3,5 тисячі кілометрів. Тобто, якщо перерахувати по тій же логіці, що на кожних 400 кілометрів нашого кордону доведеться виділяти 20% військового бюджету країни, то ми отримаємо, що на охорону кордонів України, котрі будуть зовнішніми кордонами ЄС, Україні доведеться витрачати 180% бюджету військового України. Майже в два рази більше, ніж військовий бюджет України зараз. Ну добре, Україна зараз країна воююча, Польща ні, в них мирний бюджет. Ну нехай. Нехай буде, що Україні доведеться витрачати на охорону кордону половину сьогоднішнього військового бюджету. Але врахуйте, що Україну не приймуть в ЄС, допоки Україна веде війну. Тобто, при любому розкладі, Бюджет на охорону кордону – це буде мирний бюджет. І його доведеться взяти звідкись. Знаєте звідки? З ваших кишень, в першу чергу. А тому думайте! А у мене на сьогодні все. Бувайте здорові і хорошого вам всім дня!